В цей лютневий день, але сонячний, хочу вас запросити на огляд ще однієї сонячної станції, встановленої компанією Solar Service.
Як голова ОСББ «Мрія» у нас було встановлено компанією Solar Service сонячну станцію, яка дозволила нам у грудні місяці 2024 року при відключенні електроенергії порядка 100 часов працювати без електроенергії на собственних запасах. Максимальний строк роботи котельні, який ми отримали без внешнього источника джерела електроенергії, це було порядка 7 годин. Мета, яку ми переслідували, це забезпечення роботи котельні в момент відключення електроенергії. Ціль була досягнута, котельня працює з грудня місяця без остановочному режимі. Друга мета – це була економія средств на електроенергію. Тобто за грудень місяць економія електроенергії составила порядка 30% від общего потребления. Виносимо подяку держпрограмі підтримки Green Дім, виносимо подяку Солару. Отдельно дяка виражаємо Центру розвитку і підтримки житлового фонду за надану допомогу в оформленні програм по відшкодуванню витрат на сонячну електростанцію.
На даному об'єкті компанією було реалізовано ще одну гібридну станцію на забезпечення потреб будинку в місцях загального користування. На даному об'єкті було встановлено три гібридних інвертори компанії Victron Energy потужністю 5000 кВт на кожну фазу. Також забезпечення акумуляторною батареєю WECO, забезпечення сонячне поле 18 панелями, встановлені на об'єкті потужністю 565 Вт кожна. Інвертори компанії Victron Energy зарекомендували себе як надійні, тому ми їх рекомендуємо для встановлення на ОСББ, тому що вони забезпечать безперебійну роботу вашої станції в моменти блекаутів і не тільки. Оскільки даний проєкт реалізовується в рамках програми Green Дім від Фонду енергоефективності, його максимальний срок реалізації до півроку. Відповідно, монтаж та запуск всієї цієї станції компанією Solar Service був реалізований протягом 2 місяців. Сьогодні в нас сонячний день, тому ми можемо побачити в своєму смартфоні, як станція працює та генерує відповідну сонячну енергію. Якщо ви все-таки вирішили встановити сонячні панелі для забезпечення загальнобудинкових потреб вашого будинку, раджу звернутися до компанії Solar Service.